Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Надійшов у нас черговий контейнер тракторців японського виробництва, бувши вжитку, місто Львів. Будемо зараз вивантажувати, ну і будемо вас знайомити з технікою, яка в нас буде в наявності. Одразу ви бачите, є два тракторці, куботи B52 і B10. Ну, зараз будемо діставати і будемо вас поступово знайомити з всією технікою. Телефон на екрані. Будуть питання, телефонуйте, задавайте. Друзі, продовжуємо вивантажувати. Ось така куботка. Ісекі стоїть у нас. 137 модель. Далі у нас є Янмар 222. Теж кубота. Ну, зараз будемо діставати, все поступово вам показувати. Кого цікавлять свіженькі японці у Львові, тільки прийшли. Друзі, будемо вас знайомити далі. Так, друзі, маємо такі два янмарчика К4. Дві однакові моделі, в дуже хорошому стані, хороша резина. Кубота Saturn X20. Теж зараз будемо ставити на колеса. Янмар AF 222. Ну і далі зараз будемо вивантажувати. Техніки є багато, достатньо. Всі тракторці сухенькі, ніде нічого не підтікає. От, все сухеньке. Ось такі два янмарчика однакові повністю. Продовжуємо ми вигрузку наших тракторців. Ось те, що ми вам можемо вже показати, поставили на колеса. Янмар АФ 118, потужність 18 кінських сил, повнопривідний тракторець з дугою, з фрезою в комплекті. Будемо теж перевіряти, готувати. Це одразу ми вам показуємо те, що тільки на колеса стало. Є ось такі Ісекі Land Hope 165, це 16 кінських сил. Теж повнопривідний тракторець. Ось в такому стані. Нічого ще не робилось. Теж в комплекті йде фреза, все є в наявності. Будемо перевіряти, теж готувати. Є ось така кубота B10, це тракторець двоциліндровий, 12 кінських сил. Теж він помиється, перевіриться, в комплекті з фрезою він прийшов. Ось такий Янмар F175, 17, 18 кінських сил, перепрошую. Є кубота B52, 14 кінських сил. Також кубота є Saturn, А20, 20 кінських сил. Є ще в нас Ісекі, теж 20 кінських сил прийшла моделька. Ісекі Landhope 137, 14 кінських сил, теж дуже гарний тракторець, повнопривідний, з фрезою в комплекті. Ось такий. Взагалі, тільки поставили на колеса. Свіженький, гарний, акуратний, резина в прекрасному стані. Ось такий красунчик. Кого цікавить тракторець, тільки виїхав з контейнера, свіженький. І є ще два Янмара, 14 кінських сил, модель К4, теж в дуже хорошому стані. Такі акуратні збережені, повнопривідні тракторці, компактні. Ось один і ось другий. Теж в комплекті йдуть фрези. Ціни ми трошки пізніше озвучимо. Наразі зараз іде вигрузка. Ось. І покажемо вам ще Кубота Сатурн. Ну, їх ще наразі хлопці на колеса не поставили. Ось 20 кінських сил є Кубота, теж в дуже хорошому стані. Ось така Х20, повнопривідна. Янмар АФ 222 є. Є Landhope 205, 20 кінських сил ісекі, задньопривідний. Є Sunshine Kubota L18, теж задньопривідна. І є ще два янмарчики повнопривідні. Все буде перевірятися. Ну, фізично хлопці не встигають ставити на колеса. Це от те, що встигли зараз. Ну, ісекі дуже класні. Ісекі, куботи дуже цікаві. Ось красунчик. Ось такого екскаватора ми отримали, Caterpillar на гусеничному ходу. Теж будемо знімати окремий огляд. Ось такий. Під'єднаємо до нього ковш, перевіримо його і будемо знімати детальний відеоогляд. Друзі, телефон на екрані, є запитання, телефонуйте, будемо вас консультувати. Працює дуже гарно, рівненько. Модель ви бачите, характеристики можете перевірити собі, подивитись в інтернеті.